І ми запросили до розмови Андрія Длігача, він є економістом і доктором економічних наук. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Власне, я сьогодні буду, як не люблю це слово пересічний, але нехай воно таке питоме українське слово, пересічним глядачем, який буде запитувати ті питання, які непокоїть мене як людина, яка платить податки, купує щось в магазині, оплачує комунальні платежі, там ще щось, ще щось. І мені важливо розуміти а, перспективу української економіки і перспективу української економіки, яка має фінансувати війну. Давайте будемо говорити, що українська економіка, її податки – це зарплатня наших військових. Тому що якщо ми не маємо чим фінансувати наших воїнів, тоді е, е, комуналка і споживчі товари, в принципі, ну, втрачають сенс, та? Бо ми маємо воювати і тримати, триматися в цій війні. Як би ви зараз оцінили стан української економіки? Е, позитивно, негативно, загрозливо, тримаємось? От саме станом на зараз українська економіка, як вона?
Тримаємось. І да, я теж не люблю слово пересічний. Ну, по-перше, всі українці не пересічні, бо ми пережили вже стільки цього.
Давайте так скажемо, я, я буду як всі чудові українці. Всі чудові українці.
Всі чудові, це, це чудово. Е, споживчі настрої негативні. Там динаміка негативна. Це означає, що люди е, радше не витрачають, відкладають гроші, е, тому що очікують, що ситуація буде погіршуватися, не, не роблять великі покупки. При цьому відчувають підняття цін. Хоча, насправді, якщо детально аналізувати, слідкувати за коефіцієнтами, то ми бачимо, що інфляційних процесів, підняття цін споживчих не настільки високе. Так, в нього є обґрунтовані причини. Здорожчання електрики, певна девальвація гривні, а в нас велика залежність від імпортних товарів в багатьох категоріях. Є інші сезонні фактори, які впливають на ціни, але в цілому все це вкладається в ці прогнозовані рамки, які закладалися і в державному бюджеті, і прогнозувалися експертними командами. Тому казати, що тут якісь є негаразди, не можу. Де є негаразди насправді? Негаразди є по відношенню до бізнесу. Бізнес є оптимістичним, бізнес воліє збільшувати інвестиції, розгортати активну діяльність, інвестиції в оборонно-промисловий комплекс. Натомість час від часу держава або через тиск силовиків, або через інші несприятливі сигнали, наприклад, створення клубу білого бізнесу чи ляканням, підняттям податків, бізнес скоріше заганяє в фазу очікування, замість того, щоб він створював активно нову додану вартість, більше розгортав діяльність, бізнес радше зупиняє інвестиційні проекти.
Що ще в, в економіці? Звичайно, ми не очікуємо розгортання негативних сценаріїв з нашим боргом. Так, борг в нас збільшується, так, є складності з виплатою цього боргу, але тривають, тривають, і думаю, що вони будуть успішними.
Ну, але зараз перемовини тривають щодо е, реструктуризації, так?
Ну, принаймні, всі сигнали, які ми маємо на поточний момент, вони скоріш кажуть, що, що вдасться знайти порозуміння з нашими кредиторами. Тому я не бачу тут значних ризиків. Ба біль
А я, я лише уточню, оці кредитори, це, я так розумію, в основному приватні інвестиції та або держ...
не, не тільки є, є, є і державні, звичайно, але проблема в нас, перш за все, зараз домовитись саме з приватними кредиторами.
є держава. Просто я от до чого, я думаю, що ви маєте якусь комунікацію, розумієте там приблизно, та, як це, як це може відбуватися. Оці люди, які ведуть перемовини, вони можуть, ну, люди, які відповідають за мільярди, за величезні суми, там, облігації, і мають бачити перспективу на багато років вперед. Ці люди, вони, для них є поняття емпатії? Ну, чи це зараз виключно в цих перемовинах?
З тими, в, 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 кого, в кого домінує поняття емпатії, з ними, звичайно, легше домовлятися.
Ну, в сенсі, в нас війна, в нас люди гинуть.
Але, щоб ми правильно уявляли, це ж не, не одна якась людина, яка ухвалює рішення.
Ну, так.
Там є і акціонери в більшості фондів, які є нашими кредиторами, є, є і ціла система ухвалення рішень. Там немає емоційного фактору як домінуючого, звичайно.
Там рада директорів якась умовно, так.
Там є розрахунок, і базовий розрахунок який? Ти можеш втратити в Україні, яка веде війну, все. Якщо Україна дійде до, до фінальної стадії дефолту, тобто не зможе сплачувати, тоді ти втратив все. Все, що ти позичав цій країні. Ну, хто, хто це хоче? Ніхто. Тому радше вони домовляються про якісь вигідні для себе умови розтермінування цих сплат. Для того, щоб, якщо і втрачати, то втрачати мінімум. Ті, ті люди, які займаються фінансами, дуже чітко знають, що е, краще мати менші збитки, ніж продовжувати триматися за щось, що тобі дасть більші збитки в майбутньому. Е, гроші мають свою цінність в часі. І тому переважна більшість таких рішень про розтермінування кредитів, вона ухвалюється позитивно.
Давайте поговоримо про тему економічного бронювання. Ну, зараз трошки вона так спала напруга в цьому питанні. А от президент говорив нещодавно про чотирнадцять бригад, які не мають зброї зараз. Це, власне, десь мова йшла, ми так оцінили приблизно в сімдесят тисяч людей, яких мобілізували, які підходять, проходять підготовку. Це вже, я так розумію, відбувалося і тепер, після ухвалення закону про мобілізацію, і до цього ми розуміємо, що військово-політичне командування розуміє, скільки людей треба зараз, скільки знадобиться, можливо, в перспективі, скільки треба підготувати, скільки людей повинні знати, що от вони є на обліку і вони раптом що десь там готові, їхній вік, їхній фах, ну все це має бути е, е, перед очима, щоб не бігати, потім не ловити людей по, по вулицях і питати тих, хто, яка тебе військово-облікова спеціальність. Це важливо. З іншого боку, важливо, щоб економіка мала фахівців е, і теж е, працювала. Е, хоча зараз на багатьох е, ділянках жінки заміняють чоловіків, там ще щось відбувається, люди з пенсії, можливо, повертаються, працюють. А я хочу запитати, чи вдається зараз продовжити, я знаю, що така комунікація відбувалася між бізнесом і урядом, чи вдається знаходити точки дотику і пояснювати уряду, чому економічне бронювання – це не тоді, коли хтось відкуповується від війська, а це щось інакше. І принаймні бізнес все закладає щось інакше, що ви даєте нам можливість продовжувати працювати, платити податки, а ми даємо вам можливість мати гроші на фінансування війська, яке ви сьогодні збираєте і збільшуєте його кількість, або змінюєте тих, хто вже там повоював, треба, щоб прийшли інші люди. Чи не вдається цього, цього пояснити і от контакту цього знайти?
Перше, дякую за дуже правильні акценти. Єдине, що хочу скоригувати, насправді з урядом в нас є абсолютно спільна позиція. Всі моделі, які запропоновані, більшість моделей, які запропоновані, вони узгоджувалися з урядом. Ми, власне, працювали в спільній команді з Міністерством економіки, виробляючи ключову базову модель, яка є на поточний момент. Це, це модель бронювання критичного персоналу за умов встановлення певного рівня зарплат, не нижче, ніж тридцять п'ять тисяч, те, що, власне, ми спільно з Міністерством економіки обрахували, обґрунтували і подали далі на розгляд інших міністерств і кабінету в цілому. Де застрягла ця ідея? На ухваленні політичного рішення. Да, звичайно, Кабмін міг би ухвалити це рішення сам без, без Верховної Ради. Базова модель, вона вкладається в поточне законодавче поле. Але, наскільки я розумію, немає цього політичного рішення до сих пір від президента. Чому президент вагається ухвалити це рішення, мені достеменно невідомо, але я можу лише мати гіпотезу, що, що перш за все через те, що президент, його команда не бачить єдиної суспільної думки. Хто в суспільстві проти? Ми, ми ж постійно моніторимо ситуацію, є в мене і соціологічні компанії, які постійно ведуть моніторинг, і е, бізнес ми опитуємо постійно. Бізнес має підтримку на рівні дев'яносто п'ять відсотків моделі економічного бронювання, насправді бронювання критичного персоналу. В суспільстві вже теж переважна більшість людей підтримує це. Я, я переконаний, що в коментарі до нашого сьогоднішнього відео будуть ті, хто проти, і я залюбки, звичайно, я прошу, звертаюся до вас, коментуйте, я обов'язково відповім всім е- і спробую обґрунтувати, чому перестороги чи міфи економічного бронювання не, не, не справжні. Ну і, і, і зрештою військові. Зараз ми переважно більшість часу намагаємося спілкуватися з військовими, з командирами, пояснюючи, чому економічне бронювання позитивно буде впливати на мобілізацію.
Ви, ви з військовими вищим керівництвом чи із...
Мобілізаційний потенціал
із...
до вищого керівництва нас не допускають, хоча я знов-таки бригад, бригад батальйонів, командирів бригад і батальйонів.
Ну, ми мається на увазі рівень там бригади, бати... Та.
Хотілося б, звичайно, з вищим керівництвом мати такий діалог. Ми готові, ми готові показати, чому це позитивне явище. І насправді з військовими ми домовляємось. Чому? Тому що, перше, бронювання критичного персоналу не знижує мобілізаційний потенціал. Він у нас чотири і дев'ять мільйонів, економічне бронювання стосуватиметься максимум п'ятисот тисяч, тобто близько десять відсотків від того потенціалу, який в нас є. Тобто негатива точно не буде, бо е, на рік є замовлення на двісті тисяч людей мобілізації. Відповідно, все це можна реалізувати. Але е, друге питання. Цю мобілізацію потрібно профінансувати. Модель, яку ми запропонували, дає можливість збільшити надходження державного бюджету в вигляді податків на сто шістдесят п'ять мільярдів гривень за рахунок підняття зарплати, часткової детінізації зарплат. сто шістдесят п'ять мільярдів – ось вам гроші на те, щоб озброїти ті чотирнадцять бригад і профінансувати збільшення війська українського. Третій пункт дуже важливий. Це те, що е, зараз ми не можемо перемагати Росію кількостями. Нам потрібно технологізувати Збройні сили і е, мати більш вмотивованих військових. А це означає, що, що ми маємо впорядкувати процес мобілізації через систему рекрутингу. Рекрутинг дає і вмотивованість, е, і покращення якості і кількості.
Ну, бо краще навчені, краще захищені, краще озброєні, ти завжди маєш більше шансів на полі бою.
Звичайно. І І через те, що ми зберігаємо для бізнесу критичний персонал, бізнес каже, нам критичний персонал – це ну п'ятнадцять відсотків максимум чоловіків, які нам потрібні. Так, ми можемо замінити жінками переважну більшість, чи, чи мати адаптацію ветеранів, про весь бізнес готовий це проводити швидко. Чи десь ми будемо орієнтуватися на людей старшого віку, повертати людей, які зараз на пенсії, ну це наші реалії. Але, вибачте, є ключовий персонал, який ми інвестували довго в його навчання, який має ключову компетенцію, яку дуже складно знайти на ринку. І, відповідно, нам потрібно бізнесу зберегти ось цю, це ключовий персонал, виключно мова йде про нього. Як, ніякий притомний підприємець не буде давати можливість комусь відкупитися через нього, бо йому потрібно зберегти ключовий персонал, через що бізнес має вижити.
Ну, та саме приватний підприємець, який робить свій бізнес.
Абсолютно. Так, так ось, ключова тут ідея. Якщо бізнес збережеться, то він зможе профінансувати оборонно-промисловий комплекс, збереже донати, а донати – це двісті мільярдів гривень, за нашими підрахунками, які безпосередньо йдуть в військо. Тому я завжди прошу командирів військових, запитайте того підприємця, з яким у вас прямі стосунки, який допомагає вам з снайперськими гвинтівками, чи з тепловізорами, чи з амуніцією, чи з чимось ще. Запитайте його, яка в нього зараз ключова проблема, в чому йому потрібна допомога. І я переконую вас, що ключова відповідь буде така: не гроші, ми з тиском силовиків розберемося якось. Єдине, що в нас є невідновлювальне, це, це ключовий персонал. Дайте нам можливість зберегти ключовий персонал, обмежену його кількість, і тоді ми зможемо продовжувати технологізувати наші Збройні сили.
А це знаєте, як от коли кажуть, ага, це багаті будуть відкуповуватися. Я просто завжди кажу, що людина, яка отримує тридцять п'ять тисяч гривень, це не багата людина. Просто не багата і все. Навіть, ну я не знаю, можливо, є якісь країни, де люди за долар живуть. В, е, є, і в Україні, на жаль, є різні обставини, я зараз не хочу казати, що хтось... Але просто от ми бачили історію з Геннадієм Боголюбовим, так, якого зараз там справу порушили.
Давайте про...
Він виїхав за кордон, а зараз прикордонник, який його випустив, він там за підробним паспортом виїхав, він теж проти нього справу порушено, але це вже не має значення. Дійсно багата людина виїхала за кордон з іншим документом, купила собі проїзд, його не зареєстрували як людину, яка перетнула кордон. Той, хто мав реальні гроші, дійсно був багатим і залишається, очевидно, багатим. Він виїхав кордон, і ніхто не волав в Фейсбуках і не розповідав про те, що ай, зрада, бо він, вибачте, мені плювати хотів на нашу з вами думку. В нього є гроші, і він це питання вирішив. Це коли ми говоримо про багатих людей, реально людей, які мають достатньо фінансів.
Я єдине, єдине, що коментар, який хочу.
Тут так.
Ну, по-перше, я не хочу, щоб суспільство в нас сварило багатим. Бути багатим має бути нормою. Ми всі маємо прагнути.
Та, а є купа багатих людей, які е, в війську, та, і, і підтримують військо, та.
І зараз кинулися, кинулися, збирати, зібрали вже сотні мільйонів гривень на, на Охматдит. Чудово, що в країні є багаті люди, які при цьому залишаються патріотами, які залишаються чесними людьми, і нехай їх буде більше. Питання в тому, що дійсно поточна система, зважте, що зараз немає бронювання критичного персоналу, немає економічного бронювання. І все одно є ті, хто відкуповується зараз в поточних умовах. Так ось економічне бронювання два мільярди доларів пан, пан Наталуха, голова економічного комітету, оцінив в таку суму корупційне питання зараз в системі бронювання.
Просто ці гроші йдуть не в бюджет, наскільки я розумію.
Ми хочемо знищити цю систему, ми хочемо зменшити корупцію в цій царині.
Тобто два мільярди йде в кишені певним посадовцям, які роблять підробні документи, та?
Звичайно, це вимивається з економіки, це не податки, які ми отримуємо. Ми кажемо, давайте перенесемо це в податки. І зробимо не так, щоб багаті могли відкуповуватися, а щоб ми могли забронювати критично необхідний персонал. Якщо там будуть багаті, ну чудово, вони сплачують багато податків і, і, і добре. Бо що ми маємо натомість? Ми маємо натомість ситуацію, про якій вже набрано чотирнадцять бригад, які вже не в бізнесі, тобто вони не сплачують податки. Натомість ми вже утримуємо їх через наші сплачені податки. Якщо вони не можуть бути спрямовані на на фронт чи допомагати нашим Збройним силам на поточний момент, це означає, що держава двічі втратила і в податках, в надходженні, і в видатках. А, а ми хочемо зробити так, щоб в них була зброя, щоб так була побудована система мобілізації, щоб ми ще як держава отримали гроші і закупили зброю для них. Логічно, лог, цілком логічно, але ну чому, чому і, і чому, чому чинити супротив такій ідеї? Я, я не розумію, але коментарі ваші чекаю, обов'язково відповім.
Знаєте, десь приблизно кілька місяців тому, я думаю, що ситуація особливо не змінилася. Українська оборонка мала більше ніж на двісті мільярдів гривень виготовленої зброї, яку українська Міноборони не могло закупити, тому що не було грошей. На двісті тридцять мільярдів це, звичайно ж, не пістолетні війська, це бронетехніка, це певні сили та засоби. Ну от ми зараз збираємо там телеканал «Еспресо» чотири мільйони на квадроцикли від нуля до життя, mm-hmm. щоб вивозили чотири мільйони. Ці гроші можна взяти і повірте, що ці квадроцикли будуть ефективнішими, ніж людина з сухотами чи з оперованим серцем, який е, цілком придатний і взагалі молодець, який е, ляже в лікарню через три дні після мобілізації. Зате е, податки з нього вже він не платить, на роботі його вже немає і толку від нього ніякого немає. Це я, ну, дещо е, згущаю ці фарби, але і таке теж буває. І от про ці два мільярди, чи скільки там мільярдів, які йдуть в кишені різним людям, я розумію і те, що для багатьох людей на різних посадах зараз чудовий час збагатитися. Більше такого часу в них ніколи в житті, можливо, і не буде. І вони ризикують всім, щоб ці гроші вгребти. Я теж це розумію. Але от якщо говорити про поведінку політиків, я вірю в мудрість президента Зеленського в цій історії. Знову ж таки, це буде його рішення і рішення парламенту, яке має ухвалити певне рішення. Але я колись спостерігав як журналіст за операцію на серці. Там в лікарні Амосова є така, такий купол скляний, і ти можеш звідти дивитися, як оперують серце. Я дивився, як працює хірург. Знаєте, йому ніхто не радив. Йому подавали там ватку, те, се, все. Але йому не стояли порадники над вухами, як йому краще діяти, і він не думав, а як реагують зараз родичі. Він правильно розтин зробив чи неправильно. Йому треба було врятувати людину і зробити операцію. То от політики зараз в тій ситуації, коли треба цю операцію довести до кінця, щоб країна вижила. І тут треба діяти просто правильно, а не так, як комусь хочеться або комусь не хочеться.
Дуже хотілося б, щоб в нас, по-перше, була е, така готовність е, до дорослої розмови в суспільстві, і щоб ми менше покеровувалися емоціями і більше розрахунком. Зараз для, для мене яке ключове питання? Це, це питання, власне, справедливості. Справедливість – це суспільне благо. Як ми маємо зараз використати кожну людину в найефективніший спосіб для країни? Ось про що ми маємо думати.
Так, і я от хотів би, ми якраз з вами говорили перед етером, поки тут чекали, поки нас покажуть, а про те, що е, варто говорити і про те, що в Росії там з економікою, з перспективами, бо е, нам цей наратив е, постійно просувають, що Росія має необмежені ресурси, воювати може сто п'ятдесят тисяч років, і взагалі ще там в сонце вже згасне, а Росія ще буде воювати. А, але я знаю, що там теж є тенденції, які свідчать про те, що Путіну теж треба виграти час, і він хоче якомога швидше досягти бажаного для себе результату. То які ризики і загрози для російської економіки, для російського ринку праці?
Ми детально аналізуємо і ситуацію в Росії. Звичайно, потенціал і запас міцності в Росії є. Санкції працюють, і цей запас вичерпується дуже швидко. Наприклад, фонд національного благополуччя в Росії вичерпаний, його ліквідна частина наполовину. І за результатами цього року ще на, на чверть буде вичерпано. Отже, замість там майже дев'яти трильйонів рублів, вони на поточний момент мають менше п'яти, а будуть мати приблизно два-два з половиною. Тобто в них вичерпний цей ресурс. Питання нафтогазових доходів в ситуації, коли збільшується і ОПЕК не виконує власні квоти і збільшує добичу, і я переконаний, що і з Іраном буде певна домовленість, і Венесуела нарощує продажі. Відповідно, матимемо більшу пропозицію, нижчі ціни. Ховатися за це Росія не зможе навіть і тому, що працює ця нова стеля. Не може Росія вивести рупії з Індії, по яких вона продає, і, і фінансові санкції на китайські банки фактично теж руйнують можливість Росії оперувати з юанем. Отже, сукупність всіх цих факторів призводить до того, що в Росії дійсно скорочуються економічні можливості вести війну. Вони профінансували на, на вісімдесят відсотків, навіть проавансували військові витрати на військово-промисловий комплекс. І ефект економічний від цих значних витрат, він теж вщух. Немає такого економічного зростання, як вони сподівалися. Корупція, неефективність, багато, багато причин. Отже, і в цій царині їм нема чого чекати. Так, вони технологізували власне військо, так, вони знов збільшили відрив від України по дронах, я сподіваюся, що тимчасово. Але це, ну, скажімо так, агонічні явища. Чи є ресурс на двадцять п'ятий рік? Є. На двадцять шостий, думаю, що також. Але це обмежений ресурс. Росія точно зможе вести війну безкінечно, навіть за допомогою ка ен де ер, навіть за допомогою Ірану, але я сподіваюся, що вона буде все менше і менше. Відповідно, так, дійсно, в економічний спосіб швидко ми не переможемо. Рішення ключове буде не в перемовинах, не в економічній царині, а саме на полі бою. Тому ми маємо швидше, ніж Росія, технологізувати Збройні сили і покращувати систему управління там. Це питання до нас. Паралельно розгортаються інфляційні процеси в Росії, там вже майже один відсоток в тиждень розгортається інфляція. Так, Росія втрачає людський капітал швидкими темпами. Ну, я б не хотів навіть порівнювати те, що справді є капіталом в Україні, те, те, кого втрачаємо ми.
Росія втрачає, ну, живий ресурс, скажімо так. Хоча в них мобілізаційний потенціал двадцять п'ять мільйонів, п'ятеро більше, ніж в Україні. Ну і зрештою працюють санкції і персональні, і фінансові, і торгові, і в Росії все менше можливостей продавати. Але єдине, що поки що працює недостатньо ефективно, це вторинні санкції, які б мали запобігти постачанню продукції подвійного призначення в Росію. Росія знаходить можливість отримувати чіпи і багато ще чого, що, що дозволяє їм мати технологізацію війська.
Ну, тут не є великим секретом, от в цих ракетах, які, до речі, вчора прилетіли в Охматдит, Х сто один, там були е, компоненти західні і навіть Сполучених Штатів Америки, але це не означає, що це уряд Сполучених Штатів Америки дав добро на їх продаж. Вони ж там десь продають, скажімо, якийсь умовний холодильник чи ще щось. То вони ж використовують ті, ті чіпи з різних, з різних побутових там, цих, побутової техніки і так далі. Звичайно, що вони розгорнули цілі офіси, які скуповують певні речі в різних країнах, скажімо, Аравійського півострова, Південно-Східної Азії, там, Середньої Азії, де ще вони сидять і купують, купують, купують якісь е, підставні фірми, е, роги та копита.
Так.
Це зрозуміло. І, ну, звичайно, не можна не запитати, бо сьогодні в, була заява від е, уряду про те, що можуть змінитися графіки відключення загалом, ну, на, на найближчу перспективу, там, починаючи вже з кінця липня і далі. Але ми розуміємо, що нас очікує осінь і зима, бо при всіх мінусах, особливо для людей, які мають гіпертонію, проблеми із серцем, ще якісь речі, та, звичайно, зараз без світла дуже складно. Діти маленькі, хворі люди, це, це абсолютно питання. Я бачу, коли люди підіймаються пішки, інколи хочеться на руки взяти тих жіночок і понести по сходах. Але це, це реальність. Але осінь, зима, особливо холодна, зрозуміло, що ситуація може погіршитися в рази. А на вашу думку, за вашу інформацію, знову ж таки, чи ведуться, не називаючи де і як, певні роботи, щоб мінімізувати ось ці ризики від енергетичних, наслідки енергетичних руйнувань, яких завдав ворог українській системі, яких він може продовжити завдавати і в, і, і в подальшому?
Робота ведеться. Навіть є вже кілька міст, які знаходяться на самозабезпеченні. Чудове рішення впроваджені в Житомирі, в Хмельницькому. Коротше, є, є рішення, які дозволяють на рівні міст в децентралізований спосіб мати власну генерацію, когенерацію і тепла, і електричної енергії. Чи цього буде достатньо? Звичайно, ні. Потрібно відновлювати на центральному рівні генерацію і мати більший запас міцності, але насправді все відновити до зими ми не зможемо. Більше того, бізнес очікує Скорочення завантаженості виробничих потужностей через відсутність електрики на десять відсоткових пунктів. Зараз завантажені виробничі потужності на сорок п'ять, будуть на тридцять чотири — тридцять п'ять відсотків завантажені. Це негативно, тому бізнес, власне, замовив вже сто газопоршневих генераторів. Бізнес дуже багато везе дизельних і бензинових генераторів. Тому я думаю, що економічна стійкість все ж таки буде досягнута в цій царині.
Та у нас буквально дві хвилинки, але я ще хотів би тоді запитати чи про перспективи української гривні, чи це все-таки залежатиме багато в чому від того, чи вдасться нам домовитися, чи не вдасться, чи в якій мірі домовитися про е, е, реструктуризацію боргів, е, чи від чого, ну чого очікувати, бо от там ця інформація, що два останні дні валюта дорожча. Зрозуміло, що це не якась критична річ, але, в принципі, про якісь перспективи приблизно чи можна говорити зараз. І ви, власне, про те і кажете, що люди зараз намагаються все ж таки десь заощадити або в іноземній валюті, або в якихось інших е, е, речах.
Так. Так, це, це правда тисне на валютний курс, але я б не сказав, що ситуація близька до катастрофічної. Вона дуже далека від цього. Банківська система стабільна, Національний банк навіть знижує облікову ставку, що суттєво покращує ситуацію з кредитуванням, але це він може робити, оскільки контролює курс гривні, впливає на нього. І я думаю, що Національний банк не допустить суттєвої девальвації. І є багато інших економічних обставин, що кажуть, що, що в нас же надходження валюти значні. Зараз ми отримаємо і п'ятдесят мільярдів від майбутніх доходів заморожених російських активів. Вже працює програма з Європейським Союзом, згідно якої ми цього року отримаємо шістнадцять мільярдів євро. Отже, надходження валюти в країну значне. І, і через це в нас немає дефіциту валюти, не може курс суттєво просідати.
Ну, а до речі, чи оцінюєте, скільки зараз перераховують саме в Україну з-за кордону е, люди, які виїхали?
Суттєво менше. Якщо до війни, до широкомасштабної війни це було близько шістнадцяти мільярдів доларів на рік, тепер переважна більшість цих грошей залишається на Заході. Але ми маємо інші джерела надходження, гранти і кредити від міжнародних партнерів, і це дозволяє втримати ситуацію.
Ну та, але е, ці гроші українські, на жаль, зараз підіймають економіку Євро... країн Європейського Союзу. А деякі люди просто виживають, але ми розуміємо. Добре. Дякую вам дуже за те, що долучилися.
Дякую.
Дякую за складну, але важливу розмову. Андрій Длігач, економіст, доктор економічних наук, був з нами в цій студії. Це була програма «Вердикт».